А у вас ще діти є, крім Сабріни?
Есть еще у меня дети.
А скільки у вас ще є дітей?
Вообще пятеро детей у меня.
Коли от вони разом, мама і діти, як мами, чим вони наповнюють оце своє спілкування? Що це за спілкування в них?
Малюють.
Угу.
Ну, казки читати, як коли там може що. Ліпити вони ліплять.
Тобто сподіватися на те, що мама хоч якийсь інтелектуальний розвиток дасть, не випадає.
Дуже ні.
Мами самі не читають і дітям не читають.
Ну, Тамара взагалі в нас не може читати.
А якби ви ходили на роботу, вас би раніше випустили. Не хочете на роботу ходити?
Я шить я не умею.
Ну, а двірником замітать десь там, я не знаю, посуд якийсь мить.
Ну, вот это ну, понятно.
Ну, щось таке робити ще, крім як шить. Щось вмієте робити ще?
Мне тут мне своих хватает здесь работа.
А що ж ви тут робите зараз?
Помогаю в огороде, красю. Что мне говорят, я то все делаю.
Але ж за це гроші не платять вам.
Не, за мне не надо, спасибо большое.
А ваші діти, ви знаєте, де вони живуть?
Они у меня их позабирали по интернету.
Віддасте її в інтернат?
Не могу забрать.
Ви її не хочете віддавати?
Не.
Так треба ж буде на роботу ходити.